Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де відкрили в Новояворівську запис пацієнтів для виявлення порушення в роботі їх м'язів і нервів та як фінішували змагання з шахів у громаді. Вітаю, це Марія Канцелярист. Тепер про головне.
Новини на Yantarne.FM.
Спершу про повідомлення країни. Уряд нашої держави ухвалив постанову про повторну перевірку критично важливих підприємств. Аудит ініціювали через різке зростання кількості заброньованих працівників. Кабінет міністрів Литви схвалив виділення 1 мільйона євро для підтримки євроінтеграційних процесів України. Відомо, що кошти виділяють в межах проєкту «Інструмент підтримки інтеграції ЄС для України». Він фінансується Європейською комісією.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. Рятувальники Яворівщини продовжують інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. Як свідчить статистика, основними причинами пожеж у житловому секторі є порушення правил влаштування та експлуатації пічного опалення, а також несправність електропобутових приладів. Основні рекомендації надзвичайників ми розмістили в наших соцмережах. У Новояворівській лікарні імені Юрія Липи відкрили запис на електронейроміографію. Записатись можна через реєстратуру в терапевтичному корпусі на другому поверсі. Перш за все потрібне електронне скерування. Усі необхідні деталі можна знайти в телеграмі та фейсбуці «Yantarne.FM». Новояворівська міська бібліотека запросила всіх охочих приєднатися до написання радіодиктанту національної єдності, щоб перевірити свої знання з української мови за час спільного щорічного заходу в громаді подію запланували на 25 жовтня о 10:45. Молодіжна рада запросила молодь віком 15+ на військово-патріотичні навчання «Сміливі та небайдужі». Подія відбудеться вже завтра, в четвер, о 10-й годині в Новояворівському міжрегіональному ресурсному центрі на Привокзальній 2. Треба мати з собою зручний одяг і взуття. Три кращих учасники матимуть змогу поїхати на вишкіл у Карпати.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську відбулись змагання з шахів. Громаду представляли 6 осіб. Заходи тривали в межах 33-х обласних комплексних змагань «Спортивні ігри Львівщини». У категорії ветерани команда посіла 5-те місце, а в категорії дорослі – 8-ме. Отримані залікові бали були вкрай необхідні для підсумкового загального результату. Попереду ще один вид спорту – це стрільба з пневматичної зброї. І про погоду. В четвер в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 13 градусів. Уночі 4 градуси. Вітер 1-2 метри на секунду. Уночі та в першій половині дня туман видимістю 200-500 метрів. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. Тепер ви в курсі основних повідомлень. Бажаю вам теплого вечора та лише добрих новин.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.